Вітаю вас, любі дітки! Рада зустрічі з вами. Запрошую всіх на цікаве заняття. 1, 2, 3, 4, 5. Вийшов їжачок гуляти. До нас у гості поспішає. Усіх привітливо вітає. Їжачок прийшов не один. Подивіться, хто це з ним. По дорозі він зустрів ось таку сумну фігуру. А сумна вона тому, що забула, як її звати. Адже у кожного з нас є ім'я. Дітки, їжачок просить нас допомогти знайти ім'я для нашого нового знайомого. Погляньте, перед нами дві фігури. Якого кольору ця фігура? Червоного кольору. А якого розміру? Вона велика чи маленька? Ця фігура велика. А якого кольору ця фігура? Жовтого кольору. А яка вона? Велика чи маленька? Вона маленька. А зараз, дітки, візьміть велику фігуру в ліву руку. Обведіть пальчиком правої руки сторону фігури. Яка вона? Гладка, рівна. А тепер, дітки, спробуйте прокотити фігуру по столу. Вийшло? Дивіться, дітки, фігура почала посміхатися. Ви справжні друзі, адже допомогли фігурі згадати своє ім'я. Це круг. Він уміє котитися, у нього гладка і рівна сторона. Погляньте, дітки, а що треба зробити, щоб довідатися, який круг великий, а який маленький? Так, слід покласти один круг на інший. Так який із кругів великий? Червоний чи жовтий? Так, молодці, червоний великий. А зараз, дітки, давайте згадаємо, де у вас ліва рука? А де права рука? Покладіть праворуч великий круг, а ліворуч маленький. Скільки великих кругів? Один. А маленьких? Теж один. Молодці. А зараз, дітки, трішки відпочинемо та порухаємось разом з їжачком.
Погляньте, дітки, що це? Це круг. А на що він схожий? Так, молодці, на сонечко. А давайте домалюємо нашому кругу промінці.
Дякую, малята. Я впевнена, що ви дуже гарно намалювали сонечко.
Ось і закінчується наше заняття. А хто приходив до нас у гості сьогодні? Так, їжачок. А що трапилось з фігурою? Вона забула своє ім'я. Так як же називається геометрична фігура, з якою ми сьогодні познайомились? Так, молодці, вона називається круг. А що схоже на круг? Так, сонечко. Молодці, малята. Я впевнена, що ви добре впорались з усіма завданнями. На цьому прощаюся з вами. До нової зустрічі!